Також у церемонії відкриття взяли участь голова облради Євген Удод, Дніпропетровський міський голова Іван Куліченко, керівники правових структур області, перший заступник керівника Національного комітету «Євро 2012» Олександр Бірсан, начальник Головного розвідувального управління Міністерства оборони України Сергій Гмиза та головний суддя змагань Василь Вакуленко. 16-й чемпіонат України з багатоборства тілоохоронців є не лише видовищним спортивним святом. Проводитиметься й низка практичних семінарів з підвищення професійного рівня бодігардів. Обмін практичним досвідом дозволить співробітникам національних силових структур удосконалити майстерність із професійного захисту і забезпечення безпеки. Губернатор наголосив, що забезпечення безпеки громадян – ключова і спільна задача, яка стоїть перед службами і спецпідрозділами правоохоронних органів і перед органами влади всіх рівнів.
У нас с вами это у власти и у телохранителей, у спецслужб одинаковые задачи. Это защитить и помочь человеку.
Олександр Вілкул повідомив, що вже в червні в рамках регіонального проєкту «Безпечне місто» в Дніпропетровському міському УМВС почне працювати автоматизована інформаційна система «Служба 102», яка дозволить скоротити час прибуття наряду на місце злочину до 5-15 хвилин.
В нашей области, в нашем городе приняты широкомасштабные программы, которые должны обеспечить безопасность. Это и система патрулирования, постоянного патрулирования наших улиц, в результате которой было приобретено около 100 современных автомобилей с GPS-навигацией, с планшетными компьютерами, которые позволяют в режиме постоянного патрулирования следить за порядком на улице и быстро перекрывать, реагировать на любые опасности, которые возникают.
Також в людних місцях Дніпропетровська вже в червні будуть встановлені перші 11 камер відеоспостереження. За 2 роки в рамках реалізації регіональної програми «Безпечне місто» для Дніпропетровської області було закуплено 96 спецавтомобілів, обладнаних комп'ютерними і станціями GPS. В результаті в 2011 році в регіоні розкриття злочинів підвищилося на 7,5%, а рівень злочинності знизився на 20%. У 2012 році для Дніпропетровщини будуть закуплені ще 25 сучасних патрульних автомобілів і 3 катери для патрулювання акваторії річки Дніпро.
В этом году эта программа будет продолжена. Мы планируем приобрести еще около 25 джипов и несколько катеров для того, чтобы обеспечивать акваторию. Сейчас начинается мощная программа по установке видеокамер. Мы изучаем лучший зарубежный опыт и будем зашивать сначала весь Днепропетровск, Потом крупные города области, видеокамеры. И я уверен, что технические новшества, технические средства и возможности, которые получат наши правоохранители, улучшат ситуацию. Могу сказать, что с начала внедрения программы «Безпечне місто» на 20% уже упала уличная преступность, на 7,5% увеличилась раскрываемость. И мы выполняем в этом плане одинаковые с вами задачи.